Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні готую таку страву, яку я назвала сосиска в картопляно-вафельній шубі. Для цієї страви мені потрібна картопля, пюре картопляне. Відварила картоплю, помняла, підсолила ще, взяла відвару картопляного, трішки солі, тому що вона мало солона. Відвару сюди багато не потрібно додати, тому що буде вафля розмокати сильно. Тому взяла ложечку відвару, солі додала, розмішала до розчинення і частинами додала, довела до смаку картоплю, додала перчик духмяний мелений і чорний. Можна додати приправу будь-яку, яку ви любите, до картоплі можна додати. Потерла зубчик часничку сюди, все перемішала і пюре готове. Беру вафлю і намащую пюре на вафлю, але обов'язково, щоб пюре не захололо, тому що воно буде потім погано розмащуватись по вафлі. Тому потрібно, щоб було тепленьке. Можна ложкою, можна ножем, ось так по вафлі розмащувати. Я розмащую на дошці, можна на коврику силіконовому, можна на столі, як хто як може, так і можна робити, як хоче. І швиденько розмащувати, тому що вафлі, вони швидко розмокають. Тому і не можна додати сюди рідини ніякої багато, тому що вафля буде потім незручно буде і скручувати, і потім обжарувати їх, ці вафлі. Я цю страву так назвала по-своєму. Я не знаю, може, вона називається у вас, може, ви готували таку страву по-іншому. Я вперше цю страву спробувала в Тернопільській області у сватів 10 років назад. То до того часу я, як і більшість, готувала пюре картопляне із сосискою. А потім у свахи спробувала таку страву, такий варіант сосисок з картопляним пюре і також стала готувати. Потрібно швидко розмащувати, тому що вафля розмокає. Навіть в мене сухеньке пюре, але все рівно вафля швидко забирає вологу швидко і Розмастила пюре, в мене потертий сир на середню тертушечку. Можна кидати, можна ні. Я сьогодні вирішила трішки, небагато так потрусити злегка сирком. Сосиски будь-які, які любите, які є, підуть будь-які. Я ще кропчиком потрушу. У мене зелений кріп. Я ось так трушу. І тепер ложу сосиски цілі, прямо ось так викладаю. Якщо потрібно розрізати, то розрізати частинку пополам, ось сосисочку так положила і скручую. Тісненько скручувати, щоб не було пустот. Ось так гарно прижать вафлю до сосиски. Далі воно буде так само прижимати гарненько. Воно легко скручується. Нічого тут немає такого. Ось так. Все, скрутила ось такий рулетик. І нарізаю десь такими кусочками, десь по 1,5 сантиметра. Ось так. Отакі. І так буду закручувати. Тут рецепта якогось немає такого, щоб там все було пропорції якісь дотримуватися. Розрахували приблизно, скільки ви хочете вафель закрутити, скільки сосисок використати. Зварили картопляне пюре, додали приправки і все. Потім я оці рулетики, що я нарізала, буду жарити в яйці. Розколотила яйце, посолила, добавлю приправки. У мене ось є така приправа італійська, тут написано з пармезаном і часником. Я її трішки сюди добавлю, перемішаю і все. На сковороду олійки, нагрілась олійка, буду вмочати свої рулетики і обжарувати з двох сторін. Покажу потім, як це виглядає. Ось так жаряться мої рулетики. З однієї сторони вони вже піджарились, я перевернула. І ще на бочки трішки так перевертаю їх, щоб бочки підрум'янилися, і все. Пожарила я свої рулетики, ось так вони виглядають.
Хто хоче спробувати щось оригінальніше, ніж просто пюре із сосискою, приготуйте таку страву. Я говорила, що в мене 1,5 сантиметра товщина рулетиків цих порізані, але дивлюся, що товщі вони, не вгадала я трішки, мабуть, десь 2 сантиметри. Але це на смак не впливає. Можна товщі, можна тонші різати. Отак рум'яненькі з усіх сторін я обжарю. Ну, так виглядає смачніше і взагалі смачніше, мені здається. На паперовий рушничок витягую, щоб лишню олію з них забрати. І все. Можна частину пожарити, тому що їх потрібно їсти теплими, а частину поставити в холодильник і пожарити пізніше, і знов, щоб були свіженькі і тепленькі. Ну, така сьогодні в мене страва. Сосиска в картопляно-вафельній шубі. Зараз розріжу. Може, цікаво комусь, як воно виглядає всередині. То ось так. Ось так воно всередині виглядає. Готуйте, кому сподобалося. Дякую всім за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в нових відео.